Добрий день, малята! Вас вітає театр «Антошка». Сьогодні ви подивитесь казку, яка називається «Зимівля звірів». Жив собі якось у одного господаря бик. Та став він старенький, і став господар погано за ним доглядати. Бик втік у ліс, сів посеред галявинки та й думає, що ж його робити, як зимувати. Сидить собі, сидить, коли це біжить по лісу овечка. Добрий день, бик! Добрий день, овечка. Ти чого тут гуляєш? Та ось втекла з дому, думаю, зимувати десь треба. А давай зимувати разом. Давай збудуємо гарну хатку. Ти знаєш, не хочу. Навіщо мені хатка? У мене вовняна шерсть тепленька. Ляжу собі, калачиком скручусь, ось і перезимую. Сказала так та й пішла. А бик сидить собі та й думу далі думає. Коли це біжить свинка. Хра-хра-хра, хра-хра-хра, хра-хра-хро. Весела рожева свинка. А бик до неї каже: «Свинко, а давай разом зиму зустрічати. Давай збудуємо дім і будемо в ньому жити». Хро-хро-хро, навіщо мені турбуватися? Хро-хро-хро, навіщо мені працювати? Я зариюся під жолудем та й буду собі зимувати. Сказала так і далі побігла. А бик і далі собі думає. Коли це летять два друга. Півень та гусак. Га-га-га, кричить гусак. Кукуріку, співає півень. Бик до них і каже: «Давайте, друзі, разом зимувати, збудуємо будинок і будемо в нім жити». А вони в один голос: «Не потрібен нам будинок, не потрібен. Ми ляжемо, крильцями накриємось, так і перезимуємо». І полетіли собі далі. А бик думав, думав та й каже: «Кого ж мені чекати? Що мені робити? Прийдеться самому будувати дім». Збудував бик будиночок і став у ньому жити.
Коли це біжить по лісу овечка, побачила будиночок і стала у віконце заглядати. Бе, бе, ой, бицю, бицю, пусти мене до себе у хатку жити. А бик їй каже: ні, не пущу, в тебе шерсть тепла, ти ляжеш клубочком, так і перезимуєш. А як не впустиш, я тобі стіна поваляю, жити ти в цій хаті не зможеш. Так і погодився бик, впустив до себе овечку жити. Ось живуть вони удвох. Коли це біжить лісом свиня. Побачила хатинку і теж давай у віконце заглядати. Хро-хро-хро, хто в хатинці живе? О, бик живе у хатинці, о, з овечкою. Ой, бицю, бицю, пусти мене в хатинку жити. А бик відповідає: ні, не впущу. Ти казала, зариєшся під дубом і будеш собі спати. Холодно мені під дубом спати, як не впустиш, підриюся тобі під хату, долівка твоя провалиться, не зможеш тут жити. Прийшлось бику і свинку у хатку до себе впустити. Ось живуть вони утрьох. Коли це летять з різних боків півень та гусак стали й собі по вікнах заглядати, у хатку проситися. Ой, бицю, бицю, пусти нас у хатинку. А бик їм відповідає: ні, не впущу. Ви казали, крильцями накриєтеся, ось і перезимуєте. А якщо ти нас не впустиш, ми видеремо тобі на горище, видзюбаємо всю траву суху із горища, буде вам холодно, буде вам дути, позамерзаєте у своїй хатинці. Прийшлось і птахів до себе у хатку пустити. Якось по лісу гуляла лисичка, та почула вона, як півень співає, підкралася до хатки, у віконця позаглядала і як побачила, скільки там звірів живе, швиденько знову в ліс направилася. А в цей час на галявині вовк і ведмідь сиділи і думали, де ж його поживу шукати. Коли це прибігла до них лисичка та й давай їм на вушко розповідати, що з'явилася хатинка, у якій живуть звірі. Ой, друзі, друзі, треба швиденько до хатинки вирушати. Там стільки їжі, стільки їжі. Мені гусак і півень, тобі овечка і свиня, а тобі цілий бик. Треба вирушати. Подумали звірі і вирішили, треба вирушати.
Прийшли вовк, лисиця і ведмідь, стали у віконце заглядати, а там і справді повна хатка звірят. І вирішили, що ведмідь, як найбільший, полізе до звірят у хатинку. Тільки ведмідь заліз у хатинку, а бик давай його рогами колоти, свиня його під ноги бити, а півень та гусак по голові дзьобами клювати. Злякався ведмідь та й втік. А вовк з лисицею все бачили та й теж потікали. З тих пір звірят у будинку ніхто не чіпав, і жили вони собі та поживали. Малята, ви зрозуміли, що якщо ви дружні, якщо разом взятися, то ніяка біда не страшна. До нових зустрічей, малята!